Доброго дня, малята! На цьому тижні ми з вами починаємо вивчати нову дуже цікаву тему. Ой, весела в нас зима, шкода, снігу ще нема. І сьогодні на занятті я хочу з вами поговорити, а яка ж це пора року? Зима.
Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую во льди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались? Так, я зима. Діти, до нас у гості завітав слоник. Він живе там, де ніколи немає зими. Розкажемо йому про зиму. А що приносить з собою зима? Зима приносить сніг, морози, вітри, хуртовини. А ви хуртовини не боїтеся? Ні. А чому? Бо ми тепло одягаємося, а в будинках у нас тепло. Взимку на вулиці дуже холодно. А давайте ж покажемо, як ми збираємося на прогулянку взимку.
А ми все рівно підемо гуляти, і зима нас не зупинить. Ми вдягнемо теплі шубки, шапки, шарфики, взуємо чобітки, а на ручки теплі рукавички, і мороз нас не зупинить.
Діти, а щоб наш слоник не замерз, йому теж потрібно вдягнутися. Чи потрібні йому рукавиці? Звичайно ж, ні, тому що в нього немає рук, але є дві пари ніг. Слоненяті потрібно дві пари чобіт. А що йому можна на голову надіти? Правильно, шапочку, а на шию шарф, а на спину йому можна накинути велику ковдру. Тепер йому не буде холодно. Зима принесла із собою снігопад. Це коли іде сильний сніг. А який сніг? Погляньте, жодна сніжинка не схожа одна на іншу. Сніг пухнастий, сріблястий, мокрий, холодний, білий. Діти, а на що схожа сніжинка? Так, на маленький шматочок льоду. А якщо випадає багато снігу, то що ми можемо зробити? Так, зліпити сніговика. А чим вкриваються річки взимку? Льдом.
А який лід? Твердий, холодний, прозорий, слизький. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Додай слово». Я буду починати речення, а ви повинні його закінчити. На вулиці зараз пора року зима. Погода взимку холодна. Щоб не замерзнути на вулиці, взимку потрібно тепло одягатися. Взимку ми одягаємося тепло. Взимку всюди на землі, на лавках, на дахах, на деревах лежить сніг. Сніг з неба йде, а ще, як можна сказати, падає, летить, кружляє, а потім на землю лягає. Сніг у теплу погоду мокрий та ліпиться, а у морозну сухий, скрипить під ногами, розсипається. Дерева взимку голі, без листочків. Вітер взимку холодний, сильний, рвучкий, морозний. Сподіваюся, що ви все відповіли правильно. А слоненятко каже, що зима йому не дуже подобається, взимку холодно. А розкажемо, як узимку може бути весело. Коли випадає багато снігу, то діти катаються з гірки, ліплять снігових баб, катаються на лижах та ковзанах. Отже, як розважаються діти взимку?